Всім привіт! Мене звати Амалія, і в цьому відео я розкажу і покажу, як налаштувати інтеграцію з пРРО Checkbox і як налаштувати автоматичний друк та генерацію фіскальних чеків у продажах, замовленнях та поверненнях від клієнта в RemOnline. Одразу хочу звернути увагу на декілька порад перед тим, як починати налаштовувати інтеграцію. Перше, ми радимо вимкнути функцію округлення на сторінці налаштування ціни та знижки, щоб інтеграція працювала коректно і у вас нормально друкувались фіскальні чеки. Тому, якщо ви використовували округлення цін у надходженнях, радимо вимкнути цю функцію, щоб інтеграція працювала коректно. Наступна порада. Якщо у вашій сфері діяльності використовується більше ніж один податок, наприклад, акциз і ПДВ, то вам потрібно створити такі самі податки в RemOnline, щоб потім налаштувати відповідність з Checkbox. Це робиться на сторінці налаштування податки. Тут ви можете створити, власне, податки, вказати, що вони вкладені, вказати ставку, і потім вам це знадобиться для інтеграції з чекбоксом. Але якщо у вас всього тільки один податок, то це не обов'язково робити. І тепер переходимо до налаштування інтеграції. Для початку вам потрібно зареєструвати аккаунт у чекбоксі. Після цього ви в чекбоксі додаєте всі потрібні каси, додаєте ваших касирів, торгові точки, податкові системи тощо. Потім для кожного касира в чекбоксі вам обов'язково треба завантажити його ключ ЄЦП. Більше інформації та інструкція про те, як це робиться, ви знайдете в особистому кабінеті Checkbox. Після того, як ви все додали та налаштували в чекбоксі, ми можемо переходити до налаштування інтеграції в RemOnline. Для цього переходимо на сторінку налаштування інтеграції і в розділі «Касове обладнання» знаходимо чекбокс і натискаємо кнопку «Налаштувати». Далі позначаємо чекбокс «Інтеграцію вімкнено» і далі нам потрібно додати реєстратор, тобто онлайн-касу, яку ми вже створили в чекбоксі. Для цього натискаємо кнопку «Плюс реєстратор» і тут нам потрібно заповнити поля. Перше поле найменування, воно може бути будь-яким, головне, це воно має бути не більше, ніж 32 символи. Далі, логін і пароль касира. Цю інформацію нам потрібно взяти в особистому кабінеті Checkbox на сторінці касири. Тобто тут ви бачите логін в таблиці, а щоб подивитись пароль, вам потрібно двічі клікнути і ви дізнаєтесь пароль вашого касира. Наступне поле – ключ ліцензії. Цю інформацію ми також беремо в особистому кабінеті Checkbox, але на вкладці каси. Тут ви обираєте потрібну касу і копіюєте ключ ліцензії цієї каси. Тобто ті онлайн-каси, які ви створили в чекбоксі, ми переносимо в RemOnline. І наступне поле, воно також є обов'язковим, це номер ПДВ із системи Checkbox. Тут треба вказати код податку, який ми також можемо знайти в особистому кабінеті Checkbox. Для цього переходимо на сторінку «Податкові ставки».
І в колонці «Код податку» ви будете бачити цифру. Зазвичай це цифра 8 або 14, але якщо у вас якийсь інший код податку, то ви відповідно вказуєте його. Тобто тут треба обов'язково вказати цифру, тому що якщо ви не вкажете цю цифру, у вас може виникати помилка, невірний логін або пароль, або касир вже працює з даною касою. Тобто, коли у вас з'являється така помилка при спробі потім згенерувати фіскальний чек, скоріш за все, ви не вказали цю цифру або вказали її неправильно. Тобто тут буде цифра, зазвичай це 8 або 14. І потім, коли ви заповнили всю цю інформацію, ви натискаєте кнопку «Створити», і у вас з'явиться реєстратор. В мене вже додано декілька онлайн-кас, і так само може бути у вас, тому що у вас може бути декілька онлайн-кас в чекбоксі. Відповідно, ми можемо додати всі їх в remonline і потім розподілити по касам. Але про це трошки пізніше. Зараз нам потрібно налаштувати і обрати формат електронного чека. У полі «Формат електронного чека» ми можемо обрати один з доступних форматів. Це PDF, HTML, текст, PNG або QR. Нижче, за потреби, ви можете налаштувати відповідність податків remonline з податками в Checkbox. Це саме те, про що я казала на початку. Якщо у вас більше ніж один податок, то вам потрібно налаштувати цю відповідність. Якщо у вас всього один податок, там навіть без ПДВ чи ПДВ, вам не потрібно цю відповідність налаштовувати. Це стосується тільки того випадку, якщо у вас два податки. І тут одразу хочу звернути увагу, що через технічні можливості чекбокс інтеграції неможливо генерувати фіскальні чеки для накладених податків, тобто можна тільки для вкладених, і не можна генерувати фіскальні чеки, якщо у вас більше ніж два вкладених податки. Тобто, якщо у вас, наприклад, три вкладених податки, то ви не зможете користуватися цією інтеграцією. Яким чином відбувається налаштування відповідності податків між remonline та Checkbox? В колонці «Код податку в remonline» ви обираєте код податку з remonline. Наприклад, тут я обираю 008, тому що цей код податку в мене відповідає як ПДВ. А в полі «Код податку в Checkbox» я знов-таки йду в особистий кабінет чекбоксу на вкладку «Податкові ставки». І тут я бачу, що в мене податок ПДВ має код податку 14. Тобто в інтеграції в налаштуваннях я тут вказую 14. І далі додаю ще один податок, наприклад, 001, а тут в мене буде 8. Якщо у вас всього один податок, знов-таки нагадую, вам не обов'язково заповнювати цю інформацію, ви можете це видалити. На цьому етапі ми можемо поки що завершити налаштування інтеграції, зберегти інформацію, і тепер нам потрібно вказати, в яких касах remonline буде використовуватись онлайн-каса з Checkbox. Для цього переходимо на сторінку «Фінанси», вкладка «Платежі», заходимо в налаштування певної каси, наприклад, безготівкової, І в полі «Фіскальний пристрій» нам потрібно обрати відповідну фіскальну онлайн-касу. Тобто, наприклад, в мене в касі безготівкова буде використовуватись ця каса. Нижче потрібно обрати спосіб оплати у фіскальному чеку. Тут є три варіанти – готівкові, безготівкові або картка. Тобто в remonline у нас взагалі тільки два типи кас – готівка чи безготівка. А в чекбоксі доступна ще одна опція – картка. І саме цей спосіб оплати буде відображатись у фіскальному чеку. Тобто, якщо я обираю картка, то у фіскальному чеку буде написано, що спосіб оплати картка. Також нижче я можу додати власну назву способу оплати у фіскальному чеку. Це, наприклад, може використовуватись, якщо у Checkbox ви створили спосіб оплати накладений платіж, наприклад, і хочете, щоб в remonline також ця інформація відображалась коректно в чеку. Тут я можу вказати накладений платіж. Відповідно, коли я буду друкувати фіскальний чек через цю безготівкову касу, то у фіскальному чеку буде зазначено, що це накладений платіж. І зберігаємо інформацію. Тут одразу хочу звернути увагу, що для однієї каси ми можемо налаштувати тільки один спосіб оплати. Тобто, якщо у вас є декілька способів оплати, наприклад, окремо готівка, окремо безготівковий розрахунок, окремо картка і окремо накладений платіж, то вам потрібно всі ці чотири каси відповідно створити в remonline, щоб потім налаштувати коректні назви способу оплати у фіскальному чеку. Також хочу звернути увагу, що до однієї каси в remonline ми можемо приєднати тільки один фіскальний пристрій Checkbox. Але той самий фіскальний пристрій може використовуватись в декількох касах. Наприклад, у вас дві каси, там безготівкова і банк, наприклад. І ви хочете прив'язати одну онлайн-касу до цих двох кас в remonline. Ви можете це зробити, для цього заходите в налаштування каси Банк Моно і обираєте фіскальний пристрій. Тобто в мене в попередній касі вже був checkbox New, і тут я теж обираю цей фіскальний пристрій. І тут, наприклад, я вкажу вже спосіб оплати картка і зберігаю інформацію. Готово. Тобто тепер, коли ви або ваші співробітники будуть проводити фіскальні платежі у безготівкову касу або на банк Моно, то воно буде йти на одну онлайн-касу в чекбоксі. Готово. Ми успішно підключили онлайн-касу Checkbox до кас в remonline, і цю інформацію ми можемо побачити в налаштуваннях інтеграції. Перейшовши нижче, ми бачимо, яка каса в remonline в нас є і який фіскальний пристрій до неї підключений. Тобто ті співробітники, які мають доступ до певної каси, зможуть використовувати відповідний фіскальний пристрій. Тут одразу хочу розглянути ще ситуацію, коли у вас дві юридичні особи, наприклад, ФОП і ТОВ, і ви ведете їх в одному аккаунті remonline і хочете правильно налаштувати інтеграцію з Checkbox і розподілити все відповідно по касам, щоб у вас правильно проходили платежі окремо на ФОП, окремо на ТОВ, і ви розуміли, що, де та коли. Отже, що потрібно зробити для цього, щоб налаштувати правильно аккаунт. По-перше, у вас мають бути різні локації під кожну юридичну особу. Тобто, наприклад, в мене Хрещатик – це в мене ФОП, а локація Палац спорту в мене це ТОВ, наприклад. Ви можете називати як завгодно, щоб вам це було більш зрозуміло. Тобто ви можете додати в дужках інформацію, що це у вас ФОП, а це у вас ТОВ. Наступним кроком нам потрібно створити каси на кожній локації на сторінці фінанси платежі. Тобто на Хрещатику я додала всі каси, які в мене відносяться до ФОП, а на локації Палац спорту в мене є каси, які відносяться вже до ТОВ. Наступним кроком треба додати всі податки, які використовуються у вас як у ФОПі, так і в ТОВі. Тобто у вас може бути це 3 податки, чи 2 податки, чи 1, але треба все одразу додати в remonline, щоб потім налаштувати відповідність з податками в чекбоксі. Наступним кроком ми, коли налаштовуємо інтеграцію з Checkbox, ми додаємо всі реєстратори, тобто всі онлайн-каси, які у вас відносяться і до ФОПу, і до ТОВу. Наприклад, в мене Checkbox New відноситься до ФОП, а Checkbox Test в мене відноситься до ТОВ. Тому що в особистому кабінеті Checkbox у вас може відображатись одночасно всі організації, які пов'язані з вами. Після того, як ми додали всі онлайн-каси з чекбоксу, тобто із ТОВ і з ФОП, ми можемо налаштувати тепер відповідність з касами в remonline. Тобто ми заходимо на сторінку «Фінанси, платежі» і, наприклад, в мене локація Палац спорту – це ТОВ. Відповідно до кас локації Палац спорту я підключаю фіскальний пристрій Checkbox Test до безготівкової каси, наприклад, і підключаю Checkbox Test до готівкової каси. Тобто, коли я буду проводити якісь платежі фіскальні на локації Палац спорту, то в мене буде проходити ці платежі на мою ТОВку. А якщо я на локації Хрещатик знаходжусь, то в мене вже тут підключені фіскальні пристрої Checkbox New, тобто які відповідають в мене за ФОП. І відповідно, коли я або співробітники проводимо фіскальні платежі в ці каси, то вони будуть зараховуватись на мій ФОП. А тепер хочу розказати про автоматичне завантаження фіскальних чеків або надсилання цих чеків вашим клієнтам одразу на e-mail чи у вигляді SMS. Переходимо знову в налаштування нашої інтеграції з чекбоксом і позначаємо відповідні галочки. Автоматично надсилати фіскальний чек на електронну пошту клієнта і автоматично відправляти фіскальний чек клієнту через SMS. Тобто під час фіскалізації платежу в remonline ваш клієнт може отримати одразу фіскальний чек або на e-mail, або у вигляді SMS. Але для того, щоб це працювало коректно, у профілі клієнта у вас обов'язково мають бути галочки, Галочка SMS навпроти номера телефону і галочка «Згоден отримувати e-mail» навпроти e-mail. Зверніть увагу, що для надсилання SMS клієнтам фіскальних чеків вам потрібно активувати цю можливість у веб-порталі Checkbox. Тобто ті SMS, які ви отримаєте за допомогою SMS-шлюзів remonline, вони не будуть використовуватись для того, щоб відправляти клієнтам чеки у вигляді SMS. Тому що за цю функцію відповідає Checkbox, відповідно, вам треба налаштувати там цю можливість, і сплата за SMS також відбувається вже у чекбоксі. Якщо ви поставили галочку для автоматичного надсилання фіскального чеку на електронну пошту або у вигляді SMS, а в профілі клієнта ми, наприклад, зараз приберемо ці галочки і збережемо інформацію, то під час спроби згенерувати фіскальний чек та відправити його цьому клієнту, ви побачите наступне вікно. Ми бачимо, що відсутні контактні дані в профілі клієнта. Щоб надіслати клієнту фіскальний чек, необхідно вказати його контактні дані та дозволити надсилання листів та або SMS. Тобто таке ж саме віконечко з'явиться, якщо, наприклад, ви позначили автоматичне надсилання на e-mail тільки, а в профілі клієнта не вказано e-mail. Або ви позначили надсилання на телефон, а в профілі клієнта не вказано телефон. Тобто, якщо ці дані не були вказані, то тут, відповідно, інформація буде порожньою, і вам просто треба додати номер телефону чи емейлу і відправити клієнту фіскальний чек на емейл або на номер телефону. Якщо ж ви просто не поставили в профілі клієнта галочки, що цей клієнт згоден отримувати емейл чи SMS, тоді ми можемо просто поставити ці галочки тут, дозволити надсилання листів клієнту, дозволити надсилання SMS клієнту і натиснути кнопку «Відправити». Таким чином, фіскальний чек буде відправлено клієнту на e-mail і у вигляді SMS. Або, якщо ви хочете просто завантажити чек та роздрукувати його звичайним способом, ви натискаєте на відповідну кнопку «Завантажити чек», і чек завантажився. Ви його можете відкрити і вже далі роздрукувати на принтері у потрібному вам форматі. Наступні налаштування – це автоматичне завантаження фіскального чеку при русі грошей по замовленню, продажу або поверненню від клієнта. Тобто, якщо ми ставимо отут всі три галочки, то що ми далі отримаємо? Давайте розглянемо перший варіант при русі грошей по замовленню. Тобто, коли ми, наприклад, закриваємо замовлення, тобто переводимо його у статус «закрито», в нас автоматично з'являється вікно платежу, і коли ми обираємо нашу фіскальну касу, то в нас одразу буде стояти галочка «Друкувати фіскальний чек». Якби ми отут не ставили цієї галочки, то ця галочка також автоматично була б тут не заповнена. Тобто це для зручності, щоб одразу завантажувати фіскальні чеки або відправляти їх клієнту на e-mail чи у вигляді SMS. Далі, як це працює в продажах? Аналогічно, коли ми проводимо продаж клієнту, Обираємо якусь там послугу чи товар, натискаємо кнопку «Продати». І от тут, коли ми оберемо фіскальну касу, також одразу буде автоматично встановлено галочку навпроти «Друкувати фіскальний чек». І так само працює з поверненнями від клієнтів. Тобто, коли ми робимо повернення, неважливо, чи з замовлення, чи з продажу, і створюємо повернення, в нас знов-таки з'являється вікно з оплатою, і якщо ми обираємо фіскальну касу, то у вас одразу буде стояти галочка навпроти «Друкувати фіскальний чек». Тобто, таким чином, коли ви ставите автоматичне завантаження фіскального чеку при русі грошей, то ваші співробітники точно не забудуть поставити цю галочку, і фіскальний чек буде або завантажуватись, або відправлятись клієнту на e-mail чи на номер телефона. Тепер хочу розглянути запитання відкриття та закриття зміни. Якщо на момент проведення платежу у фіскальну касу там, за продажем чи за замовленням у вас ще не була відкрита зміна у Checkbox, то вам не потрібно нічого додатково робити в remonline, ви просто далі проводите цей платіж у фіскальну касу, і зміна автоматично відкриється, коли ви внесете цей платіж у фіскальну касу. А стосовно закриття зміни, в remonline немає ніякої окремої кнопочки для того, щоб закривати зміну, тобто це робиться в особистому кабінеті Checkbox, але ми одразу можемо вам порадити налаштувати автоматичне закриття зміни. Це робиться на сторінці налаштування, зміни. І тут ми можемо встановити час автоматичного закриття зміни. Тобто, коли ви робите перший продаж чи замовлення у фіскальну касу через remonline, то зміна автоматично відкривається в чекбоксі. Водночас в Checkbox ви вже налаштували час автоматичного закриття зміни, і, наприклад, це там буде 11 година вечора. І зміна буде закриватись, а зранку на наступний день ви її відкриєте за допомогою знов-таки продажу чи замовлення. Тепер ви знаєте, як налаштувати інтеграцію з Checkbox, як додати онлайн-каси з Checkbox і підключити їх до відповідних кас в remonline, чи можна вести одночасно дві юридичні особи в одному аккаунті remonline, і як працює автоматична генерація фіскальних чеків, а також надсилання їх клієнтам на e-mail або у вигляді SMS. Всім гарного дня і приємної роботи!